З шістнадцятого грудня минулого року в Україні ввели заборону на паління в громадських місцях. І хоча частина українських кафе, барів та ресторанів не виконують закон про заборону паління, загалом громадяни України, які вимушено були пасивними курцями, тепер більш захищені від тютюнового диму. Втім, українці, які вдихають тютюновий дим з власної волі, а таких, за даними МОЗ, в Україні більше восьми мільйонів, і далі лишаються один на один з шкідливою звичкою. Британські вчені вважають, що на заваді тому, що повністю відмовитись від паління може стати характер людини та її емоційний стан. Дані проведеного в Британії дослідження можуть дозволити ефективніше прогнозувати поведінку людей, які прагнуть продовжити собі життя, відмовившись від паління та прийти їм на допомогу у критичний момент. Більше знає Олексій Кузьменко.
Клінічний психолог Джейн Павел встановила, що зміни мозку внаслідок травм подібні до змін внаслідок залежностей.
Eating, drinking, sex, gambling, um, going out for country walks, the kind of things which um, give pleasure in life, are the same pathways which are adversely affected by periods of use of addictive substances.
Їжа, споживання алкоголю, секс, азартні ігри, прогулянки на природі – центри, завдяки яким ми відчуваємо задоволення від цих занять, зазнають значної шкоди від вживання речовин, які викликають залежність.
Павел та науковці, які працювали з нею в університеті Голдсмітс, досліджували сто сорок п'ять курців. Двом третинам з них запропонували кинути палити. Дослідники спробували виміряти, як різні типи людей реагують на мотивацію. Вони виходили з гіпотези, що зміни, яких зазнає мозок через паління, впливають на всі сфери діяльності людини. Курці залежні від нікотину, який міститься у тютюні. Нікотин впливає на рівень допаміну у мозку людини. Від допаміну залежить відчуття задоволення. Щоб мотивувати курців відмовитись від паління, вчені запропонували їм гроші. Паралельно з цією групою дослідників вчені в університеті Екзетер проводили інше дослідження. Вони примусили курців виконувати фізичні вправи, після чого робили ем ер те їх мозку та заміряли рівень допаміну. Як виявилось, люди, які робили фізичні вправи, показали менше падіння рівня допаміну, ніж учасники контрольної групи. Натомість курці, яким пропонували кинути палити в обмін на гроші, не завжди могли свідомо керувати своєю поведінкою.
People who use substances or engage in a variety of addictive behaviours tend to be quite impulsive.
Люди, які вживають наркотичні речовини або мають цілий ряд залежностей, зазвичай дуже імпульсивні.
They're not very good at imposing the brakes, rational controls on the things they do.
Вони не можуть встановлювати для себе обмеження, контролювати свою поведінку.
That's a keynote of addiction, really.
Ключовий момент полягає в тому, що люди вживають наркотики, хоча й знають, що це шкідливо для них, і негативні наслідки шкідливої звички переважають задоволення.
People engage in drug taking even though they know it's a problem for them and that the adverse consequences outweigh
Вчені погоджуються, якщо тютюн вільно продається, значна частина курців купуватиме цигарки незалежно від їх вартості. Тож заборона на відкритий продаж цигарок, яка вступить у дію у Британії у дві тисячі шістнадцятому році, більш ніж адекватний крок назустріч людям, які надто слабкі, щоб кинути палити. Павел каже, найзатятішим курцям потрібна допомога, щоб кинути палити.
But if people are at particular risk because they're quite impulsive, and by the way, this is something that doesn't seem to recover um, with abstinence.
Їм важко кинути, бо вони імпульсивні, їх характер, схильність кидати справу на півдорозі не обмежується палінням.
За словами Павел, для того, щоб зав'язати із палінням, емоційним людям необхідно перш за все стабілізувати свій спосіб життя.
So maybe do more exercise.
Робіть більше фізичних вправ, ідіть до ліжка раніше, не виснажуйте себе.
Go to bed reasonably early. Don't burn the candle at both ends, leaving you tired and therefore less able um, than you normally would be to inhibit those automatic.
Ви будете менш втомлені і вірогідність необдуманої автоматичної поведінки зменшиться.
Втім, незалежно від того, до якого типу людей ви належите, імпульсивних чи тих, хто добре зважує рішення, вчені не беруться гарантувати успіх тим, хто сам щиро не бажає покінчити із залежністю. Олексій Кузьменко, Голос Америки.